Молитва за Україну. Ісусе, я дякую Тобі за мою країну та людей, які так люблять волю і правду. Дякую Тобі, що Ти з нами і в мирні дні, і в дні війни. Твоя жертовність рухає нашими воїнами, які захищають країну від ворога. Твоя любов надихає волонтерів, які допомагають людям рятуватися від жахів війни. Твоя милість спонукає весь світ підтримувати Україну, щоб вона вистояла. Просимо Тебе, будь милостивий до нас і збережи незалежність нашої країни, нашу мову, культуру. Збережи нам волю і подаруй перемогу. Дай нам сил і мужності змінювати те, що ми можемо змінити. Смирення, щоб приймати те, що змінити не в наших силах, і мудрості відрізнити одне від іншого. Дай нам любити Тебе та одне одного. Допоможи відновити зруйновану країну і бути щасливими на своїй землі. Амінь.